Вітаю вас на YouTube-каналі Професійне насіння. Сьогодні ми поговоримо про препарати компанії Сингента для захисту від побутових шкідників. Відтепер споживачі в Україні мають новий набір рішень для боротьби з широким спектром домашніх шкідників. Шкідники можуть викликати страх і спричиняти дискомфорт, не кажучи вже про небезпеку, яку вони можуть становити для здоров'я. Щоб допомогти споживачам в Україні позбутися страху у боротьбі з домашніми шкідниками, представляємо першу лінійку продуктів від компанії Сингента. Нова лінійка Outcast включає 7 унікальних продуктів, які можуть допомогти споживачам контролювати низку шкідників, включаючи мурах, тарганів, гризунів, комарів і мух, які можуть становити небезпеку для здоров'я. Оскільки ці продукти призначені для домашнього використання, вони прості у застосуванні і не потребують спеціального обладнання. Склад продуктів дозволяє мінімізувати негативний вплив на навколишнє середовище завдяки низькій токсичності, що є однією з визначальних переваг даного асортименту продуктів. Продемонструю вам кожний продукт окремо. Наліпки від мух. Готова до використання приманка наліпка для боротьби з мухами в приміщенні. Мухи не прилипають до наліпки, немає запаху, естетичний дизайн. Короткого контакту достатньо, щоб знищити муху. Одна кругла наліпка для захисту 10 квадратних метрів. В упаковці міститься 4 штуки, що дозволяє захистити 40 квадратних метрів приміщення. Спрей від комах. Це готовий до використання спрей проти широкого спектра шкідників, повзучих, летючих комах, перевірений на 24 видах. Найбільш розповсюджені з яких це мухи, мурахи, таргани, комарі, блохи, міль, кліщі та інші. Продукт майже без запаху, не залишає плям, не спричиняє корозії, не займистий. Можна застосовувати всередині і навколо будинку. Пляшки 0,5 літра вистачить на 10 квадратних метрів. Можна використовувати у якості знищувальної обробки, нанесення на комах або на їхній маршрут, та профілактично-бар'єрна обробка навколо місця, яке потребує захисту. Не застосовувати на шпалерах, постільній білизні та матрацах. Наступний продукт універсальний у застосуванні гранули від мурах. Використання можливе як іззовні приміщень, так і всередині шляхом розсипання, зрошення або розпилення. Продукт забезпечує ефективний захист, тривалу дію та безпечний у застосуванні завдяки дуже низькому утворенню пилу. Також для боротьби з мурахами можна використовувати пастки, що буде дуже зручно для приміщень. Це готова до застосування приманка для повного контролю над колонією мурах. Комбінація джерел харчування, що міститься у пастці, надзвичайно приваблива для мурах. В приміщенні зазвичай розміщують одну-дві пастки для захисту 10 квадратних метрів.
Для активації відламайте бічні лапки та розмістіть пастку в місцях скупчення комах. Якщо у вас є потреба у боротьбі з тарганами, то ефективними, окрім спрею, будуть також застосування пасток. Даний продукт характеризується високою смаковою привабливістю для тарганів, тривалим захисним ефектом. Одна пастка може нагодувати до 300 тарганів, що призводить до масової загибелі колонії. Для активації відламайте бічні лапки та розмістіть пастку в місцях скупчення комах. Продукт можна застосовувати в житлових будинках, школах, на комерційних і виробничих об'єктах, серед них склади, супермаркети, ресторани, готелі, лікарні та інше. Також в асортименті продуктів Outcast маємо родентициди для боротьби з гризунами, гранули та воскові брикети. Та про них поговоримо восени, коли проблема постане гостро. Якщо турбують побутові шкідники, не зволікайте, заходьте на сайт «Професійне насіння».